Вітаю всіх на каналі Життя-буття. Пройшло майже два тижні від того, як ми поселили у цей вольєр перепілок. Ми вже тут прибрали та змінили підстилку. Зараз я вам покажу, як це відбувалось. А всі, хто зараз їсть, попереджаю, далі буде багато того, що сниться к грошам. Всім бажаю приємного перегляду. Клінінг визивали. Зараз будемо вас тут прибирати. Оця стружка досить суха. Значить, клінодрай свою роботу виконав. Все сухо, є трошки їхній помет, але все сухе. Зараз будемо вичищати. Навіть отут, де була вода, все сухе. Трошки ось вони понамачували, але воно взялось просто комком одним. Ось цю гілку ми вирішили прибрати, бо вони тут пархають, літають і зачіпають її. І вона вже похилилася, бо деякі залітали аж сюди зверху, питались на неї сидіти. А зараз ми на підлогу насипемо засіб для дезінфекції кліносан. Ми відміряли потрібну кількість цього засобу. І зараз на підлогу я буду його розпиляти. Написано, що можна використовувати там разом з тваринами, тільки треба виміряти, скільки потрібно на ваше приміщення. У нас це така кількість.
Трошечки віником його так порозмітаю, щоб по всій підлозі воно попало. Більш за все насипала тут, де вони їдять, тут найбрудніше. І отут, де сплять. Пахне дуже приємно якимось хвоєю, анісом, щось таке. І зараз зверху ми насипемо вже нашу тирсу. І на тирсу, е, це ж теж засіб цієї фірми, е, тільки те, що поглинає вологу. Ось мене там клює за ногу. І отак зверху посипаємо нашу тирсу. Це мішок на скільки літрів у нас? На сто? На сто літрів. В прошлий раз ми третину використовували. Я думаю, цей раз стільки ж. Е, тільки я хочу е, наступний раз прибирати вже через місяць. Десь пройде пару тижнів, я досиплю зверху сухої. Такий зробимо експеримент. На цей раз ми не прибирали тут два тижні, чотирнадцять днів. Та все вже не прыгай. Ай! Це колбаска такая. Чуть-чуть. А. У меня вообще ручні такі. Оце тільки клюється. Це петух? Петух, мабуть, альфа-самець. Да?
До речі, лапки у них у всіх чисті. Видно? Бо коли у нас були на, плі... на клійонці, у них такі були наліпки. <laughs> Не скажу з чого. Подивіться, як вони <laughs> порозлягались. Все чисте, пахуче. Балдеж. А я ще знайшла ось такий кошик. Точніше, це не кошик, це горщик від квітів, вазон. І хочу так якось зробити набок, бо їм дуже подобаються всякі нички. Щоб десь лягали сюди то теж. А може буде як гніздо в них. Ну, якось так прилаштувала. Тут уже ось перший мешканець засілився. Ага, трохи воно шатається. Зараз ще чимось підіпремо. Знайшла ось такий шматочок деревини. Зараз під цей горщик там ззаді підіткну, щоб він не шатався, не гойдався. Вони, до речі, вже в нього залазять посидіть. Ну і ось що у нас вийшло. Трошки змінили їм декор, ландшафт, <laughs> дизайн. Убрали цю велику гілку, на яку вони всі намагались залетіти, взлетіти. Ще ці парашутісти, вертольотчики вони в нас. І оце у нас звичайна газонна трава. У нас на ділянці є таке місце, де її неможливо покосити, вона така довго виростає. Я їм там трошки насмикала, і там у них тепер штаб-квартира. І ще вони її трошки покльовують. Там насіння вже навіть на ній є. Ось так. Зараз поставлю їм тут поїлки, кормушки. Тут все в мене клює за ноги. І ось в цьому кутку у нас ще буде в них такий басейн. <laughs> Ну, це я вам вже покажу в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити нам лайки, вподобайки. І підписуйтесь, будемо вам показувати своє життя-буття. Всім па-па!